Керамічні скульптури, тарілі, колекція старовинних меблів, годинників, світлин, вишиванок, прикрас та картин. В кожному витворі мистецтва живе українська душа. Сьогодні музей Віктора Бажана у Полтаві приймав гостей – працівників Опішнянського національного музею-заповідника українського гончарства.
А ось дивіться, Полтава, губернський земський дом, унікальні фрагменти, Хмілєвський, да. Ну, кажуть, що має лікувальні властивості.
Особливо надихнули гостей роботи відомого гончара Полтавщини Василя Омеляненка.
Роботи відомого опішнянського гончаря Василя Омеляненка, який один із трьох лауреат Шевченківської премії, і наступного року в Опішному буде відкритий його меморіальний музей. Це дуже гарна, вдала спроба не тільки показати свої досягнення в колекціонуванні, а і зберегти ці цінності для майбутнього. Це дуже важливо, особливо в нинішній час, коли Росія намагається все знищити, а тут знайшовся бізнесмен, який вкладає свої кошти в те, щоб це зберегти.
Тарілі та зооморфні скульптури, які гості з Опішні побачили в колекції Віктора Бажана, увійдуть до художнього альбому про Василя Омеляненка.
Ми вже завершуємо цей проект, і цього року ми виграли відповідний проект грантовий Українського культурного фонду, який допоможе нам опублікувати це видання.
Мої враження від колекції Віктора Бажана неймовірні. Тут скільки всього зібрано, так само, як і традиційних різних предметів і виробів кераміки, але найбільше вражає колекція Василя Омеляненка. Ми сфотографували 16 робіт, це до нашого каталогу. Ми повинні дати точні анотації цих виробів, з чим ми зараз і займаємося, заміряємо, випробовуємо всі техніки, матеріали, якими користувався на той час майстер, щоб повноцінно дати інформацію про ці роботи до нашого каталогу.
Я дуже радий, знаєте, музей вже працює 4 роки, вже було більше 30 тисяч відвідувачів, але сьогоднішня зустріч у моїй свідомості залишиться назавжди. Для мене особисто це не робота, а більше служіння, але коли я бачу таких людей, коли вони зберігають українську історію, тим більше в такі важкі часи, для мене це справжня мотивація.
Наприкінці зустрічі Віктор Бажан виконав для гостей сонату Бетховена на роялі, якому 200 років.
Я точно знаю, що оцінку моєї діяльності дадуть через 100 років, але це мене повністю влаштовує. А такі зустрічі надихають і підтверджують те, що я на правильному шляху і буду йти далі розвивати свою колекцію, зокрема те, що стосується України.
А ще Віктор Бажан нагадав, що в жовтні цього року його музею, де представлена унікальна колекція зразків української та світової культури різних епох, виповнюється 4 роки.